Ми затвердили головний кошторис життєдіяльності нашої громади. Це наш бюджет на 25 рік. В пріоритеті це охорона здоров'я, освіта, культура, обороноздатність нашої країни, це соціальний захист. Всі програми ми продовжили, вони сьогодні діють. І в новому році ми будемо фінансувати їх.
Динамічно та в конструктивному діалозі понад 30 питань порядку денного 20 грудня розглянули депутати Могилів-Подільської міської ради на черговій 53-й сесії, яку провів міський голова Геннадій Глухманюк. Упродовж тижня всі проєкти рішень детально розглядалися на засіданнях постійних депутатських комісій, які стали завершальним етапом підготовки до сесійного зібрання. Найважливішим питанням, без сумніву, є ухвалення бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади на 2025 рік. Адже це не лише цифри у документах, а й якість життя кожного мешканця. Підтримка захисників та захисниць, безпека та стійкість, соціальний захист жителів та турбота про дітей, забезпечення роботи критичної інфраструктури, розвиток освіти та медицини. Саме на такі ключові принципи опиралася місцева влада, формуючи головний кошторис громади. Начальниця фінансово-економічного управління Марина Власюк підкреслила, що третій рік поспіль бюджет громади та програма соціально-економічного розвитку формуються в умовах воєнного стану. Попри те, що й надалі з місцевого бюджету продовжують вилучати кошти платників податків у вигляді податку на доходи фізичних осіб, ми змогли збалансувати бюджет таким чином, щоб підтримати сили безпеки і оборони нашої держави, забезпечити соціальні гарантії і турботу мешканцям громади та виконання місцевих програм. Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк відзначив, що в цілому підготовка до бюджету 2025 року проходила дуже чітко, злагоджено, відкрито, з врахуванням думки депутатів. Тому й великих дискусій під час затвердження головного фінансового документа громади не виникало. Поряд з тим, Геннадій Глухманюк підвів підсумки бюджетного 2024 року.
Місцеві програми ми можемо фінансувати завдяки кожному, хто працює сумлінно, сплачує податки і наповнює бюджет нашої громади. Для підтримки обороноздатності та забезпечення з бюджету громади виділили в 2024 році біля 23 мільйона гривень. Освіта у бюджеті громади – це найбільша стаття витрат, яка становить понад 157 мільйонів гривень. Це безкоштовне харчування дітей, початкової школи і усіх пільгових категорій, зарплата освітян, утримання закладів освіти, покращення матеріально-технічного та навчально-виховної бази, оновлення шкільного автопарку та інше. 32,7 мільйонів ми з вами виділили на галузь охорони здоров'я. З них 9,9 мільйонів, майже 10 мільйонів гривень, виділено на придбання ліків для пільгових Пільговиків і мешканців громад, які мають рідкісні захворювання, а також на медичні засоби та препарати для тих, хто лікується в стаціонарі окружної лікарні. 39 мільйонів виділено на соціальний захист та соціальне забезпечення жителів громади. 33,9 мільйонів – це фінансування різних соціальних програм, які діють у нашій громаді для наших людей, підтримка малозабезпечених громадян і тих, хто лікується, родини загиблих героїв, ветеранів, які отримали інвалідність під час захисту України. Безкоштовний проїзд пільговиків у муніципальному транспорті та багато іншого. Ми з вами підтримали діяльність комунального підприємства «Водоканал», дали субвенцію в розмірі 6 мільйонів, це тільки в 2024 році біля 6 мільйонів гривень. Завдяки цьому тариф на водопостачання та водовідведення для населення залишається у нас на рівні 2019 року. Це нема в жодній громаді, то що в Вінницькій області, це точно. Але я вдячний вам всім, що ми з розумінням відносимося і ми маємо можливими інструментами підтримати наше населення.
Важливо, на 2025-2027 роки затвердили нові програми: оздоровлення та відпочинок дітей, підтримка сім'ї, запобігання домашньому насильству, забезпечення гендерної рівності та попередження торгівлі людьми, молодь громади, розвиток фізичної культури та спорту. У новій редакції затвердили й програму соціальної підтримки окремих категорій громадян на 25-27 роки, що орієнтована на забезпечення соціальних гарантій і допомоги дітей з інвалідністю, дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. У Могилів-Подільській громаді буде відкрито ще 4 меморіальних дошки полеглим захисникам – Олександру Малушенку, Вадиму Лопатинському, Олександру Белінському та Ігорю Герману. На черговому 53-му сесійному засіданні депутати приділили увагу й житлово-комунальному сектору, розглянули ряд питань, які в компетенції відділу земельних відносин, внесли доповнення до програми регулювання чисельності безпритульних тварин на території Могилів-Подільської громади та інше. З усіх питань порядку денного було схвалено відповідні рішення. Підсумовуючи чергову 53-ю сесію Могилів-Подільської міської ради, міський голова Геннадій Глухманюк відзначив, що, незважаючи на виклики, ми продовжуємо демонструвати позитивну динаміку.
Я хочу подякувати всім нашим депутатам, що дуже активно, продуктивно відпрацювали в своїх комісіях. Порядок денний, який сьогодні на сесії був розглянутий, одноголосно підтриманий. Ми зробили все для того, щоб кожен житель громади відчував, влада Могилів-Подільської громади турбується за кожного, хто потребує допомоги.
Те, яким буде для нас 2025 рік, як ми будемо справлятися з викликами, залежить від кожного. Кожен на своєму місці має робити свою справу та об'єднуватися заради спільної мети – перемоги України.